Мене звати Катерина Валевська, я з міста Києва. десятого грудня тринадцятого року пішла подивитися, що відбувається на Майдані Незалежності. Пішла весь Майдан в складі жіночої сотні. Далі стала, після, коли розпочалась війна, волонтером батальйону «Айдар», в даний момент військовий журналіст, боєць батальйону «Вікінг» спецпризначення. Всеукраїнська акція розпочалась чотирнадцятого вересня чотирнадцятого року з Майдану Незалежності, де був підписаний перший прапор. Це ті часи, коли я зрозуміла, що не яке це не АТО, що це йде жорстока, цинічна війна, що це йде війна проти свідомих людей. Це війна йде геноцид української нації. І я поїхала по Україні, щоб донести це до людей. Від міста до міста, від бригад до батальйонів єднаються прапори, на яких люди пишуть свої думки, щоб силою думки, віри і молитви зупинити в Україні чуму, яка прийшла на нашу святу українську землю. Мені дуже не до вподоби, коли називають героїв, найголовніших людей в Україні, наших захисників, і це вже слово прив'язалось атошники. Ні, це не атошники, нема у нас АТО, у нас іде жорстока російська, українська війна. І підкреслюю, винищування свідомих людей. <clears throat> Сьогодні підписуємо прапор вашого міста. Підходять від малого до старого, підходять воїни АТО, підходять волонтери і залишають свої добрі думки. Бо ми хочемо всі жити під мирним небом. Бо ми, українці, миролюбива, мирна нація. Ми маємо народжувати дітей, виховувати, ходити на роботу, дарувати радість і творити в цьому житті. Бо Бог нам дав життя для того, щоб жити, творити і любити. І ні в коєму случаї не воювати. І от ця акція, що відбувається, я зустрічаю в кожному місті бійців, волонтерів, небайдужих людей, дітей, молодь. І ви знаєте, радість моя те, коли я бачу обличчя, знову повторюю, саме головних людей в Україні – це наших захисників. Вони гуртуються, це їм приносить радість. Чому? Бо ми всі прекрасно знаємо відношення до цих людей. Бо коли люди мені кажуть, що їм треба психолога, то їм поясняю, ні, їм не психолог треба. Вони повертаються звідти справжніми, з загостреним чувством справедливості і з другими цінностями. І от я сьогодні дивлюсь, хлопці з дев'яносто другої, з дев'яносто третьої бригади, п'ятдесят восьмої бригади. Я їм розказую про прапори бригади, як вони, де були створені.
Бо на прапорах бойових мають право писати тільки ветерани війни, бійці бригад цих і, на жаль, рідні і близькі загибших. Це сама важка, ну, тобто цей елемент акції, коли приходиться зустрічатися з батьками загибших. І саме головне, бо у батьків от питання два: а чи не зря мій загинув син? І що буде далі? Тому я батькам постійно говорю, да навіть хто, що ваш син герой. Зараз так, а потім все стане на свої місця. А коли підходять живі герої і приходять з дітьми своїми, то я завжди, от вчора була в Арбузинки, проводила акцію, дівчинка вже така років тринадцять, тато е, з третього полка, і коли вона підійшла на прапорі писати, я кажу, а ти знаєш, що твій тато герой? Ви, і зразу дивлюсь на тата. Ця людина просто розквітає. Бо ми кожна людина, щоб у нас не було, але слово і думка – це наша головна зброя. Слава Україні!
Героям слава. <clears throat> Таке запитання, чи є міста, де вас неприязно зустрічали? Або якоїсь конфліктні ситуації?
Да, були міста такі. На початку, то есть це вже четвертий тур, вже Умань реабілітувалась, теж була відмовилася. До сих пор я сама з Києва, це Бориспіль, відмовились були це від акції. І в чотирнадцятому році теж був відмовився Буковель, але в цьому році він реабілітувався. Тому, знаєте, як кажу, ми люди, і я не кажу за тих, у кого руки в крові. Ми робимо помилки, ми на помилках вчимося. І тому мета акції, я всім людям говорю, що ми люди, і ми саме головне це маємо пам'ятати. Ми всі Божі творіння. І я маю нести цей вогник, я дякую вищим силам, що мені надали цю місію, боротися за кожну людину. Бо якщо я відігрію хоча б одну людину, це велика перемога, бо ця людина понесе вогник і відігріє другу людину. Бо якщо, знову повторяю, у кого руки не в крові, ці мають понести кару. Бо якщо Бог нам прощає, то хто ми такі, щоб не прощати?